Друзі, вітаю вас на каналі NUMISMATIK. Сьогодні ми з вами, як і раніше, зможемо подивитися, що містять в собі ці банківські роли. Тому, як завжди, велике прохання перед початком. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться. Ну і для тих, хто вперше, друзі, розповідаю, що іноді я беру такі банківські роли в банках і дивлюся, що є всередині, які цікаві монетки пам'ятні там можна знайти. Тому сьогодні ми подивимося два роли. Це виходить по п'ятдесят, по двадцять п'ять монет, п'ятдесят монет разом. Ну що, друзі, почнемо. Не будемо довго тягнути час. Бачите, вже в першому ролі ми бачимо монетку Тюрингія. Так, тому, як мінімум, вже одна пам'ятна точно є. Ну, але, звісно, мене більше цікавить якісь іноземні монетки. Мається на увазі так, <laughs> іноземні монетки різних країн, крім Німеччини. Хто не знає, я проживаю зараз в Німеччині, тому Німеччина дуже часто трапляється, а інші країни Європейського Союзу не так часто. Маю надію, що сьогодні нам трапиться щось таке цікаве, чого я ще не маю. Окей. Друзі, дивимося перший рол. Розбираємо. Так, так, друзі, виглядають двадцять п'ять монет, які ми сьогодні подивимося. Ну і почнемо, друзі, знову ж таки з першої монетки. Так, Тюрингія, Берлінський монетний двір, бачимо Авгурі справа. Так, перша монетка на сьогодні, ми покладемо її тут. Друзі, звичайна монета німецька. Другий рік. Так, це у нас звичайна монетка теж така ж сама. Другий рік. Так, далі дивимося, друзі, монета Австрії. Нічого цікавого. Наступна монетка Німеччина, восьмий рік. Так, далі бачимо двадцять третій. Звичайна. Так, наступна монета, друзі, Фінляндія, звичайна. Регулярна монета. Так, далі, друзі, ще одна Тюрингія, теж, до речі, Берлінський монетний двір. Так, дві однакові Тюрингії сьогодні у нас є. Так, дивимось далі, друзі, Нідерланди.
Нідерланди. Так, Німеччина. Наступна монетка Італія. дві тисячі п'ятий рік. Так, друзі, наступна монетка пам'ятна німецька. Ми один народ дві тисячі п'ятнадцятого року. І тут у нас Мюнхенський монетний двір, де... Так, третя на сьогодні монета пам'ятна. Наступна монета, друзі, Іспанія. дві тисячі другий рік. Австрія. дві тисячі сімнадцятий, це регулярні монети. Далі Бельгія. дві тисячний рік. Так. Австрія, дві тисячі другий рік. Так, те ж саме бачимо, тринадцятий рік, Австрія. Нічого цікавого. Так, Італія. П'ятий рік регулярна монета. Це четвертий рік регулярна Італія. Так, небагато монет залишається, друзі. Так, п'ятнадцятий рік Німеччина. Так. Ага, бачимо ще одну. Як мінімум німецьку. Так, дві тисячний рік Нідерланди. Так, друзі, це монетка тридцять років стіни, падіння Берлінської стіни. Бачимо йод внизу, зліва. Це у нас Гамбурзький монетний двір. Так, ложимо сюди її. Так, це у нас Люксембург. Звичайно, залишаються дві монетки. О, друзі. <laughs> Так, перша, друзі, це у нас Саксонія Анхальт. F. Так, F, Штутгартський монетний двір. Так, друзі, ну і монета. Так, це у нас монета, друзі, від Німеччини. Так званий Єлисейський договір, так, між Францією і Німеччиною. І тут у нас стоїть Мюнхенський монетний двір. Так, приємно. Як мінімум монет такого монетного двору немає, друзі. А така монетка в мене є тільки, якщо не помиляюсь, гамбурзького монетного двору. А от саме мюнхенського монету це мені тільки вдруге трапилось, тому як мінімум вже приємно. Друзі, скажу чесно, що така монетка мені траплялася лише один раз. Я вже майже три тисячі монет перебрав, а вона мені трапилася тільки один раз. А чому? Тому що тираж такої монети втричі менший за інші. Хоча дехто з моїх знайомих казав, що їм багато, ну, декілька разів траплялися без проблем. Ну, але мені якраз саме цей монетний двір не траплявся ще. Так, тому приємно, як мінімум, уже хоч щось таке нестандартне. Хоча, звісно, німецька. Це теж німецька монетка, друзі. Робимо проміжний підсумок. У нас є шість монет, тобто, ну, найцікавіше поки це Єлисейський договір. Дивимося другий рол.
Так, отже, перша монетка у нас Австрія, десятий рік. Так, друзі, монетка далі у нас Німеччина, звичайно, другий рік. Так, це у нас, друзі, звичайна регулярна Литва, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так, це у нас Німеччина, звичайна монетка. Так, це у нас Іспанія. Далі наступна монета у нас Німеччина, двадцятий, регулярна. Так, і тут другий рік регулярна Німеччина. Дивимось далі. Ось, друзі, ще така блискуча Тюрингія, але теж, бачите, А. Це у нас Берлінський двір. Ну, але ще така доволі непогана. Ну, як мінімум, краще за ті, що я знаходив перед. Так, невже тільки Німеччина сьогодні нам буде? Так, десятий рік. Звичайна монетка. Так, Іспанія. Регулярна. Так, двадцять третій рік. Карлсруе. Нічого цікавого. Так, друзі, це у нас німецька, двадцять четвертий рік. Так, це монетка у нас шістнадцятий. Так, шістнадцятий рік. Нічого цікавого. Так, далі бачимо, друзі, це у нас десятий рік німецька. Це у нас другий рік Німеччина. Так, звичайна. Так, наступна монетка, друзі. Тут бувають різновиди різні, але, але, але це німецька. Німецька від Мюнхенського монетного двору. Так, ну такі в мене всі вже є теж. Так, дивимось далі. Так, друзі, Бундесрат. Це теж у нас німецька. Німецький монетний двір. Ой, вибачте, так, Німеччина від Мюнхенський монетний двір, де? Так, то мене не так цікаво. Теж це у нас двадцятий, звичайно, регулярна. Так, те ж саме десятий, звичайна регулярна монетка, другий рік.
Так, друзі, наступна монета теж пам'ятна. Німецька, двадцять четвертого, Мюнхенський монетний двір. Церква Святого Павла. Теж саме нічого цікавого не бачу. Так, це двадцять перший F. Штутгарт. Ну і залишаються, друзі, дві монетки. І ми тут бачимо дві німецькі, дев'ятнадцятий і восьмий рік. Звичайні, стандартні. Так, начебто всі, друзі, я поклав. Буває таке, що я забуваю і кладу пам'ятні до купи. Ну, сьогодні, друзі, що робимо підсумок. Ми знайшли з двох ролів десять монет, із яких, мабуть, найцікавіше це у нас так, це у нас якраз монетка Єлисейський договір від Мюнхенського монетного двору. Так, різноманіття країн, бачите, немає, як я і казав, так? <laughs> Чому я і казав, що хочеться різних інших країн. Тому що тільки німецькі в основному мені останнім часом не трапляються. Ну, що маємо, то маємо. Е, як кажуть, вибрати цього не можемо. Друзі, дуже приємно за ваше, за вашу участь, за вашу підтримку. Якщо вам не важко, поставте вподобайку. Ну і на все добре. Дякую за увагу.